Розпаковка! Покажу вам, дівчата, сьогодні декілька позицій, які я замовила для себе, декілька позицій ще з січня місяця, і те, що я обов'язково мала замовити у лютому місяці. Погнали! А ще дуже класно, що я працюю вдома онлайн і вам пропоную, тому що можна все робити в піжамі. Це прям дуже швидко. Гель каштан взяла 3 штучки на продаж, тому що була акція, я всіх попереджувала і в інстаграмі, і в фейсбуці, в клієнт-чаті. Наступна акція, яка була в минулому місяці, на засоби для миття посуду. Така штука постійно потрібна вдома, то я навіть не роздумувала і одразу заказала собі 2 штучки. Наступне, що я взяла на продаж, це ось такий чорний олівчик. Він дуже класний, олівці у нас усі якісні. Коштують вони 129 гривень. Дуже смачно пахнуть, ну і, в принципі, дерев'яний. Ось так виглядає сам олівчик. Сама користуюсь, і багато в мене дівчат вже його замовляли, і постійно вертаються до ось наших олівчиків. Це класно. Наступний продукт, який я замовила, це... Ой, це не я замовила, це замовила моя клієнтка, тому що у січні місяці була на ополіскувач для рота акція. Зверніть увагу, оновлена етикеточка. Дуже дякуємо керівництву Туреччини, що підтримують виробництво в Україні. З якістю все нормально, все перевіряється, все узгоджується з керівництвом. Наступний продукт – це також замовлення клієнтки. Це замовила моя кума, вона має 2 котика. Ось покажу, як воно виглядало в старому дизайні. Це нейтралізатор запаха для свійських тварин. Ну, коротше, в мене він, до речі, теж закінчився, чого я його не заказала. Ось так він виглядає в новому дизайні. Кума, зустрінемося, поп'ємо каву. Ну і, звичайно, жодне замовлення не проходить без тестерів. Тестерів у мене вдосталь. Завтра, до речі, я планую зняти відео. Ой, буду вкотре нагадувати вам, що я відправляю каталог, тестери, серветки для прибирання, арому листівку і все це прикрашаю дуже гарно українськими сердечками. Так, дивіться, що у мене є. Це помада 01 на минуточку за 70 гривень, тому що в прошлому місяці у нас була дуже класна акція. Ну, вона, в принципі, завжди у нас є. Роби замовлення на 1050 гривень і обирай будь-який подарунок. В цьому місяці у нас, до речі, 10 подарунків. 70 гривень, чого б не заказати. До речі, цю помаду я вже відправила на розіграш. Привідкрию вам секрет. Також чудова була акція у січні місяці. Приходили нам ось такі зубні пасти. Чудово. В цьому місці буде що дарувати клієнтам. Далі покажу вам новиночку, і ми зараз її разом з вами відкриємо. Ось це називається порошок.
Ось дивіться, тут ось таке дно. Прикольно. Тут зверху бумага. А тут, типу, пластик такий. Ну, знаєте, фармасі любить еко-упаковки, тому я не здивована, що воно зроблено з паперу. Зараз разом з вами відкриємо. Порошок недорогий, скажу вам, його тут 500 мілілітрів. Привикла все в мілілітрах, понімаєте? 500 грам. Я підготувала картинки, вам зараз їх загружу. Як правильно користуватися порошком. Я маю на увазі дозіровочку. Так, є, що немаловажно, мірна ложка, оце нормально. Тепер собі знаєш, скільки треба насипати в ту пральну машину, а не тако просто сипеш-сипеш і дуже швидко порошок кінчається. Ну, хоча я таким не дуже люблю користуватися, але ж все ж таки потрібно спробувати, тому що наш порошочок, він йде безфосфатний. Ну, прикольно. Що вам скажу за запах? Хороший, як морська свіжість. <laughs> Так внюхаюсь. І, до речі, я відкрила коробочку і одразу відчула запах цього порошку. Мені він подобається. Подивимося, як він буде триматись на речах. Ну, прикольно, прикольно. Нам обіцяли, до речі, я дуже хотіла, тому що хочеться якогось разнообразия. Дивіться, який він. Там такі, бачите, є синенькі гранулки. Подивимося, що воно собою представляє. І мені здається, як для ринку України він недорогий. Ще й безфосфатний йде. Зручна упаковка, зіп-пакет. Наступне малесеньке зовсім замовлення моє з лютого місяця. Що я замовила? Звичайно. Це моя улюблена серія для волосся. Шампунь з оливкою і кондиціонер також з оливкою. Була акція, тому гріх було не скористатись. Зараз вам покажу, як виглядає моє волосся, коли я користуюсь цією серією. Куда ж без них? Це серветки для прибирання. Я не знаю, хто що не пробував. Ви втрачаєте багато чого, спробуйте. 119 гривень, 40 штук. Раз попробуєте, завжди будете моїм клієнтом. Або станете консультантом. І зможете продавати своїм сусідам і ще й на цьому заробляти. Плюс отримувати подарунки. Ну чого б ні. Наступне замовлення клієнтське. І так, це наша новиночка. Офігенно красива палеточка, вона тут запечатана. Все, о, Лілечка, завтра йду на тренування і тобі передам. У мене є ж своя, і, звичайно, я трошечки нафарбована нею, але це такий неповноцінний макіяж, він зроблений без бази, він тако сюди трошки пальчиком, сюди трошки пальчиком, сюди, сюди і пішла, і побігла. Бо я сьогодні зранку спішила за замовлення. Але ж як воно гарно сяють. Це ще зранку фарбувалося, вже 4 години вечора. Все на місці, без бази і без фіксатора для макіяжа.
Ось так вони виглядають. І це просто кайф. Вже в планер собі прописала зробити свотчі вам на руці. Ну, ось це просто неможливо не показати. Боже, яка це краса. Ви подивіться, яке сяйво. Ну ж гарно, правда? Цей не такий пігментований. Все одно дуже гарно. За таку ціну я просто в шоці. Тако трошечки, трошечки блістяшок вам покажу. Я люблю то, що блистить. Ну, невже не гарно? Ну, подивіться, прям кайф. Правда? Класно. А є ще така рожева. Я вам показую все блискуче. <laughs> А знімлю відео, покажу вже всі пігменти. Оце розове прям капець, капець, яке воно класне. Тепер я вся блистю. Ось це ще посерединки розовий. Дивіться, ну невже це не гарно? Ну це просто шок. У мене шок. За таку ціну, ось ще нанесу рожевий. Це такий, як ніби кремовий якийсь. А? Ну що, 500 гривень. Ви ще не цей. Не хочете її купити у мене? Візьму ось цей матовий, просто звичайний рожевий матовий. Ну, такий собі ніжний просто. Я боюсь, що в мене зараз виключить світло. Ось, просто матовий відтінок. Ну ж гарно, ну правда? Ой, нема слов просто. За 500 гривень гріх такого не купити. Наступне, що я замовила для себе, дуже чекала акцію спіруліна плюс вітамін С. Зараз в наборі на 100 гривень дешевше. Дуже хочу спіруліну, тому що, ой Боже, вкотре я вже намагаюся схуднути. В мене з цим обміном веществ, з метаболізмом проблеми. Коротше, це я так собі рішила. <laughs> Тому буду пити спіруліну, вона дуже чудово допомагає прискорити метаболізм. А вітамін С нехай собі буде. Ми з дітьми вже пропили курс, тому він буде поки лежати. Ну і, звичайно, подаруночок. Всі ви бачили, а можливо і не всі, як Тіма мив міцелярною водою подоконник, підвіконня. Тому зараз за 50 гривень можна замовити міцелярну воду. Я як побачила першого числа, що буде в подарунок міцелярна вода, я така думаю, ура, не треба замовляти за 50 гривень. Ну, взагалі чудово. На вибір є 10 подарунків, які ви можете замовити при розміщенні замовлення на 1050 гривень, а це 35 балів. Якщо ви новачок, то додатково ще можете отримати або кератиновий набір, або жіночий аромат, або чоловічий аромат. Ну, взагалі є з чого вибрати. На цьому все, дівчатка. Дякую вам за перегляд. Пишіть, що хочете замовити, а також заповняйте реферальне посилання, щоб бути або клієнтом зі знижкою, або консультантом і продавати наш класний продукт своїм подружкам. Ну, а якщо ви дуже серйозна особа і хочете кардинально щось змінити в своєму житті, запрошую вас в команду стати лідером.
Там є дуже у нас зараз класна програма, ви стаєте 4%, потім 6, потім 12 і так далі, аж до 22, до директора, і отримаєте поїздку в Стамбул і зарплату більше 20 тисяч гривень. Це круто. З тебе лайк.